Всім привіт, мене звати Тарас, радий вас вітати з останнім днем зими. І в нас сьогодні, як завжди, топ самих класних ігор з Google Play за місяць. От ми маємо сьогодні лютий, двадцять восьме число, і давайте перейдемо до першої іграшки. Перша іграшка називається Ball Coaster. Тут треба керувати отаким от шариком, зараз воно загрузиться все. Ой-ой-ой. Пардон, перепрошую. О, все. От так. Ну от, треба так керувати шариком. Всякі тут перешкоди оминати. І часом шарик буде провалюватись, але іграшка дійсно дуже класна. От бачите, бонус заробили тільки що. Можна тихіше включити. Ну от, меню. Давайте. Ну от є ще такий режим, типу пригати. Ой-ой-ой. Отак можна пригати через ці грані. Ну, в принципі, досить класно. Можна вбити час, якщо маєте вільну хвилину. Така от дуже класна іграшка, яка називається Ball Coaster три D. Далі у нас буде йти симулятор автобуса, симулятор воділи. От ви бачили, може, там як в Америці є, типу, автобуси, що е, типу, в школі є автобуси такі великі, жовті, типу, шкільні, що дітей забирають. І тут щось таке, типу, подібне трохи. От, загружається. Back. Freeride давайте візьмемо і покатаємося просто без всяких обмежень. Аляска. Вибрав я Аляску, загружається е, бас-симулятор. І так, от бачите, наче в нас Аляска є. Зараз включу трохи голосніше. Попередня іграшка просто була дуже голосною. Треба було тихіше зробити. От бачите, є вправо, вліво, газ, тормоз, передачі, клаксончик. Бачимо, є гори. В принципі, так досить атмосферно. Не, не зря ця іграшка попала в топ Google Play, думаю, є за що. Ну, тут, відповідно, є ще е, різні траси, різні локації. Тут можете бачити, типу, міста і та інші, відповідно, локації.
Отак от бачимо, їздимо зараз на Алясці, на автобусі. Непонятно, правда, чого тут немає ніяких машин. По логіці ж машини мали бути, хоча б якісь. Я знаю, що Аляска такий самий незаселений, по суті, штат Америки, але... От, бачите, їде якась машинка. Але, але. Отака от дійсно класна іграшка. Bus Simulator дві тисячі п'ятнадцять. Далі у нас іде Dog Hotel. Ви правильно поняли, це симулятор готеля для собачки. Для цуцика вашого. Так, загружається. Loyalty бонус. Дякую. No. Просить оставити відгук на Google Play. Думаю, це можна пізніше зробити. Так. Можна вибрати собі собаку, а собака в нас, в принципі, тільки один. О, можна його почесати. Що йому, в принципі, дуже подобається. Бачите, як він кайфує. О. Можна ще, по-моєму, їсти дати. А ні, він вже не голодний, я йому давав недавно їсти. Отакий от симулятор дійсно. Тут ще є всякі собачки різні. Ну, типа, повинні бути. Повинні бути. Так, можна його почесати. В принципі, досить класно. Якщо ви любите собак, якщо у вас є собака, то досить класно себе уявити в якості керівника готелю, такого типу руководителя. Далі у нас буде йти ігрушка про мотоциклетний спорт. Вона називається ес бі ка дві тисячі чотирнадцять, якось так, по-моєму. Вже навіть точно не згадаю. ес бі ка Superbike. Отак вона називається. Зараз вона загрузиться. Хочу сказати, що тут графіка дійсно дуже класна. І взагалі фізика теж дуже класна. Траси прикольно продумані, і відповідно автентичні гравці тут є, їх дуже багато. Загружається. Почекати треба трошки. Оп, бачите, яка дуже класна траса, яка називається Phillip Island, Австралія. Ну, дана траса знаходиться в Австралії, ви правильно поняли. Старт.
І от так треба дійсно керувати своїм мотоциклом. Потихеньку вправо, точніше, управляти. Все, в принципі, дуже класно. Бачите, непоганий такий музикальний супровід і дуже класна графіка. Реально сама класна графіка, що я бачив за останні місяці, от, типу, з мотоциклетних симуляторів. Ну, може, хтось бачив якісь кращі мотоциклетні симулятори, типу, як є автосимулятори Асфальт, або Need for Speed, Most Wanted. Може, хтось такі бачив, але я дійсно не бачив таких. А оце така дуже приємна графіка, що не може не радувати. От. Іграшка називається S B K дві тисячі чотирнадцять. Далі у нас іде симулятор е, Майнкрафта, якийсь е, клон його, отак. Загружаємо ігру. New Game. Start. І понеслась. Так, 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 ага, Remote Block. Починається іграшка. Один з симуляторів Майнкрафта, в принципі, досить непоганий. Тут є дуже дофіга всякої живності. От. Бачите, десь тут крякають зараз. Тяжко оприділити, звідки по звуку, не оприділяю. Такі от домики. От, в принципі, все досить класно, досить приємно. Ще би оприділити, хто гавкає, хто м'явкає. Було б взагалі супер. Ага, во. Привет. Ой-ой-ой, чого ж ти мене б'єш? Тш-тш. Я отвяв. На. Ах ти мужик надоєдливий. Давайте хто кого зарубає бистріше. Все, пішов в землю. Бачимо, що пішов мужик в землю, от бачите коняка. Можна навіть політати. Все, в принципі, досить круто. Ну, грайте, всім, кому подобається Майнкрафт, оцінять це. Іграшка називається Medieval Craft два. Далі у нас іде іграшка Zigzag. Вона називається Zigzag. От. Зараз так оберну. І тут треба керувати, в принципі, двома пальцями і пройти, ну, максимально далеко. Я спочатку не міг поняти, в чому прикол, але потім до мене дійшло і, в принципі, іграшка трохи затягнула.
Отак. Бачите, вже дев'ятнадцять набрав. Ну, отака, от, в принципі, досить класна іграшка, в якій можна вбити час, досить е, прикольно. Е, Zigzag називається. Далі у нас іде е, симулятор танчиків, ну, але не в три D, а в такому повному два D. От. Вона називається Танк дві тисячі п'ятнадцять. От. Загружаємо перший рівень, щоб оцінити. От такі от танчики, прямо як на PlayStation раніше грали. От, бачите, мене вбили. Можна сюди піти. Ой-ой-ой. Жизнь взяли. Круто. Ну, от така от дійсно класна іграшка. Тут ще є дуже багато рівнів, так що якщо вам подобаються танчики і ви ностальгіруєте за тими дев'яностими, то можете оцінити цю іграшку. Вона, в принципі, вас має порадувати однозначно. Це була іграшка, яка називається Танк дві тисячі п'ятнадцять. Далі у нас іде Run Bird Run. Загружається іграшка. Ага, в такому режимі треба її грати. Щось я забувся. Отут треба втікати від тих штук, що падають на тебе, від цих блоків, що падають на тебе. І тут, відповідно, позначається, куди мають падати ці блоки. І треба, значить, до самого... Ну, я, я не сказав би, що до самого верху дійти. Ви до самого верху ніколи не дійдете. Але максимально на саму таку високу відстань, на дальність саму високу, якось так. Керування двома пальцями дуже просто, взагалі без напрягу якогось. Така от іграшка називається Run Bird Run. Далі у нас буде йти Pocket Pony. Якийсь симулятор тамагочі, от, але в нас тут буде відповідно поні. І треба буде його гладити, там, кормити. От, бачите, воно може поспати навіть, оце звірятко. Далі що тут? Треба його підтягнути трохи. Можна його помити. Якось. Ага, отак. Помити його можна.
Можна його на туалет посадити. Коротше, що хочеш, можна з ним робити. Такий от симулятор Pocket Pony. Називається Pocket Pony два. Далі в нас іде Rally Racer Dirt. Якось в грязі, коротше, гоночки. Загружається. Така досить приємна графіка тут. Але все рівно вона програє хітам таким як Asphalt або Need for Speed. Того, що таку ігру можуть зробити тільки Gameloftовці. І ще ті чуваки, що зробили Need for Speed, то я їх, може, знаю, але призабувся. От зараз точно знаю, що Asphalt зробили Gameloft. Ой-ой-ой. Брш. Треба, коротше, тут дрифтувати. Є в нас час, є чітко визначена дорога, по якій дрифтувати. Є відповідна відстань, яку ми пройшли. Ой-ой-ой. Дальше, дальше, дальше йдемо. А, час закінчується. Все, я встиг. Ну і, коротше, тут по чекпоінтам ви зрозуміли, що треба проїжджати. І дається відповідний час на чекпоінт. Ну, в принципі, досить прикольно, досить класно. Якщо комусь подобається такий стиль водіння, як дріфт, то можете оцінити. Можете оцінити. Це була іграшка Race, Rally Racer Drift. Всім, кому сподобалось дане відео або здалося якимось чином корисним, то поставте, будь ласка, лайк або залиште свій коментарій. Буду радий відповісти в коментах. Всім пока та до зустрічі в нових відео.